В Україні планують запровадити безкоштовну вакцинацію дітей від папіломавірусу. З наступного року її мають включити в національний календар щеплень. Раніше батьки купували препарат за власні кошти. Тепер вакцина стане доступною усім, говорить лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий.
Національна технічна група експертів з питань імунопрофілактики визначила основною цільовою групою дівчат у віці дванадцять-тринадцять років. Наразі Н Т Г І визначили, що доцільно використовувати однодозову схему вакцинації.
Вірус папіломи людини досить розповсюджений, розповідає лікарка Марина Турчина. Він викликає появу канділом, папілом і бородавок, а окремі його штами навіть здатні спричиняти онкологічну патологію. Саме у дівчат цей вірус призводить до раку шийки матки. Тому важливо розпочинати вакцинацію до початку статевого життя.
Вакцинація розпочинається з дев'яти років і вона проводиться в два етапи. Вакцинація перша і вакцинація друга через шість місяців. Вакцинація дітей старше чотирнадцяти років проводиться в три етапи: нуль, через місяць і через шість місяців. Цю вакцину ми можемо зробити навіть до сорока п'яти років.
Зараз в Україні медики використовують дві вакцини проти папіломавірусу.
Це вакцина Церварікс, яка випускається бельгійською компанією і саме налаштована на профілактику саме проти онкогенних штамів шістнадцятого-вісімнадцятого, і є вакцина Гардасіл. Гардасіл містить в собі від чотирьох до дев'яти штамів. І ця вакцина випускається в Нідерландах, і саме цією вакциною можна, до речі, щеплювати хлопчиків.
А ще лікарі нагадують, якщо помітили у дитини новоутворення на тілі, не намагайтеся прибрати їх самостійно. Зверніться до дерматолога.